За оцінкою фінансових аналітиків, сім'я з двох людей потребує приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч гривень на місяць, а родина з дитиною – дев'яносто-сто десять тисяч. Що кажуть з цього приводу громадяни, дізнавалися на вулицях міста.
Ну, за вісімдесят тисяч, звичайно, було б комфортно. Хотілося б, звичайно, але, мабуть, на сьогоднішній день це не зовсім досягаема сума для наших, для нашої місцевості.
десять тисяч. Це якщо чоловік воєнний.
Це без квартири, без це суто на себе і на їжу.
Да, без квартири. У мене чоловік воєнний, то він мене, нас сім'ю содержить, ну, двадцять тисяч, ну, не вистачає.
Я мама в декреті, е, мені важко <laughs> відповісти на це питання, тому що мої витрати зараз зводяться до того, е, що бажає моя дитина. Тому, ну, не знаю, на місяць. Я рахую, що комфортно можна прожити і на сорок тисяч на місяць.
Двадцатка, хай скажем. Для мене, це для мене лично. Сім'я ж теж повинна щось получати.
Лічно у мене комфортно двісті гривень. А то, що більше немає. Три тисячі получиш, компослуги заплатиш, остається п'ятсот-сімсот гривень.
Тисячі дві доларів.
Середня заробітна плата в Україні становить двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. Після вирахувань податків на руки лишається двадцять тисяч чотириста.
Середня оренда однокімнатної квартири в Україні становить десь сім-вісім тисяч гривень. Це в нас буде десь тридцять чотири відсотки від зазначеної середньої зарплати, яку українець отримує на руки. Комунальні платежі ще у нас відповідно десь дві тисячі гривень з урахуванням місяця до місяця, опалювального сезону. І з комунальними таким чином, з, комуна... з орендою у нас виходить під сорок дев'ять відсотків. Далі, безумовно, продукти харчування. Проїзд або автомобіль теж потребує багато уваги, отже, потрібно на нього закладатися, і це буде десь п'ятнадцять відсотків. А інші послуги, непродовольчі товари, мило для гоління, миючі засоби, туалетний папір і таке інше потрібно десь тисяча, це п'ять відсотків. Якщо ми закумулюємо і складемо тільки те, що я зазначив, ми вже вийшли на сто відсотків. Це не рахується. А, похід в кіно, витрати на дитину, забезпечення чи зберігання.
Життя у великому місті обходиться приблизно на тридцять відсотків дорожче, ніж у невеликих містах. До слова, у дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум на одну працездатну особу становить три тисячі двадцять вісім гривень.